Дорогі браття і сестри, дорогі співвітчизники. Сьогодні ми, представники монашествуючих Рівненської єпархії, звертаємося до пана президента, до депутатів, до міністрів і до всіх тих, від кого залежить релігійний мир у нашій країні. Ми всі, згідно Конституції України, є джерелом влади в українській державі. І сьогодні відчуваємо неправомірний тиск, відчуваємо. Образу наших релігійних почуттів відчуваємо, як до нас ставляться, як до людей другого сорту. Законодавство нашої держави чітко прописує, що всі релігії, які дозволені в нашій державі, вони є одинаковими і держава однаково поважає кожну віруючу людину. Але зараз ми бачимо, як хочуть закривати храми Української православної церкви, їх відбирають. Не дають молитися і люди, які, покликані вірою, приходять під закритий храм, не мають можливості війти туди і помолитися. Ми бачимо, як хочуть виселяти монастирі, зокрема Києво-Печерську лавру, Києво-Печерської лаври, говорячи про те, що ми є агентами Росії або ж ворогами народу, то ми звертаємося і заявляємо чітко і ясно. Ми є громадянами України, але насамперед ми є громадянами неба і громадянами Царства Божого, бо до цього покликала нас наша душа, наша совість, коли ми обрали чернечий шлях свого життя. У 1993 році майже кожна із наших монастирів отримали пам'ятки архітектури без дахів, без вікон, без дверей. Не було ніякого ні отоплення, ні освітлення. Але дивлячись на цих молодих монашествуючих, у той скрутний такий час для молодої держави України, вони прийшли і подарували Богу своє от, на жертвенник принесе своє життя, свою юність, свої труди, своє вміння. І як могли так. Налаштовували ці пам'ятники архітектури в такому виді, як ви їх бачите тепер. Ми знаємо, що в історію вийшов перший великий гонитель, Ірод Великий, який 14 тисяч дітей вбив невинних. Нерон в історії, Діоплетіан, Максиміан виводили по дві тисячі народу на арену, на смерть християн вбили, а Христову Церкву ніколи. Ми стоїмо перед преподобними киюпечерськими, які для нас свідчать святістю, це не музейні експонати, це вони святі і свідчать тим, що вони пройшли своє життя не словом, а духом, не призивом, а життям. І для нас це велика підрада, тому що наш монастир був з печерської лаври, і вони тут своїми ногами ступали по цьому святому острові. Ми просимо вас, пане президенте, ми просимо всіх, хто причетні до, до теперішнього часу, не вішайте нам ярлики. Ми діти української православної церкви, канонічної, святої, Соборної. Ми діти нашого блаженнішого Нуфрія. І ми пам'ятаємо, коли на нашу землю засіхали турки, татари, монголи, коли Почаївським монахам. Не було надіватися, вони вийшли, підняли очі до Божої Матері, яка кулі вертала, турки вбивала, а монастир рятувала. Ратуймо наші монастирі, рятуймо наші душі. Не заперечуйте цим дітям, які віддали всю любов нашим монастирам і пам'яткам архітектури. Ми боремося, щоб наші діти могли в Українській православній церкві. Віра це наш скарб, це наше життя. Ми хочемо передати цю віру для наступних поколінь українців. Ми, монахи, давали присягу Богу і стараємося неї дотримуватись. І ви, пане президенте, теж давали присягу. Тому будьте послідовними і дотримуйтесь свого слова, яке ви говорили перед Святою Біблією і Євангелією. Ми просимо вас захистити нас як громадяни незалежної держави, які являємося українцями. Ми дотримуємося всіх законів в Україні, тому просимо вас не порушувати наші права як громадян України і бути вірним в своїй присязі. Мені 90 років, і я зараз готова постраждати за православну віру, за православну церкву. Прошу вас, не чіпайте київській лаврі і прошу вас, не виганяйте монахів. І все. Люди мають жити по законах совісті, держави та церкви. Ми підносимо свій голос на захист намісника та братія києво Печерської лаври, а також Почайської лаври, про яку теж вже починають говорити. Це наші брати по вірі, у наших жилах тече єдина Христова кров. Усією православною спільнотою Української православної церкви ми кажемо ні захватом наших храмів. Ні, законопроектам, які забороняють УПЦ справа монашества це зовсім не справа публічності. Справа монашества молитися, забуваючи себе. І в історії були випадки, коли монашество підносило свій голос, і це було у найтяжчі часи для народу і для церкви. Сьогодні дуже тяжкі, мабуть, одні з найтяжчих часів для нашого українського народу, тому що йде війна, йде знищення самої українськості і. Дуже тяжкий час для нашої церкви, яку теж прагнуть знищити. І в цьому знову ж таки проявляється найбільша близькість нашої церкви до нашого народу. Ми несемо тяготи свого народу. Ми несемо той тягар, який має народ для того, щоб його полегшити молитвою і своїм трудом заради спасіння. Тож нехай зрозуміє весь світ. Що Христос переміг усім Воскресінням, і з нами Бог. Від люблячих наших сердець на всіх, хто любить нас, і на тих всіх, хто ненавидить нас, хто хоче нам зла, прикликаємо Боже благословення. Нехай Господь дарує всім те необхідне, що приведе його до царства Господнього. Спаси Господь!